Антитерористична операція на сході України об'єднала і зробила захисниками вітчизни і Майдан, і міліцію, і громадськість. Проте в глибокому тилу в Надвірній взаємопорозуміння дається дуже непросто. Хоч нові керівники правоохоронних органів на зустрічі із активістами надвірнянськими та івано-франківськими витримували дуже дружній тон. Скажемо зразу, ділової розмови про роботу автоінспекції в Надвірнянському районі не вийшло, бо представники громадськості ставили питання про звільнення із займаної посади начальника ДАІ з обслуговування Надвірнянського району, учасника АТО на сході України Романа Мисюка.
Відлік почався до Майдану, відлік пішов після Майдану. І все, що десь відбувалося до Майдану, є такі речі, які, ну, вивертати то все назад, ну, складно, ми до того колись вернемося. Но то, що відбулося після Майдану, ну, в нашому розумінні, в моєму розумінні особисто, це є речі, це є зрада Майдану і всьому остальному. Якщо тут зараз дійде до того питання, чому ми тут зібралися, в мене є своя думка. Я так розумію, після приїзду з АТО вас було навіть представлено до нагороди. Я правильно розумію?
Я ж такого не чув.
Був список 9 чоловік. Ну так, щоб ви розуміли, по мені особисто, я особисто ходив до керівництва і казав, щоб вас позбавили цієї нагороди. Особисто я ходив.
Чому ми оцінюємо ту людину, яка і ту структуру, яка себе дискредитувала не тільки за останні 10 місяців, а служба, яка є, на мою думку, не тільки вибіркове правосуддя, а є каральна структура, яка лише старається, щоб на території, не кажу Надвірнянського району, в межах хтось попався, а ми тоді розправу з ними зробимо. Кожного тижня блокування автобусів на Євромайдан. Коли люди виїжджають і роблять по Надвірні 10 кругів, у мороз мінус 25 градусів, спалюють пальне і каже: «Пане голово, поможіть, бо ми заплатили за автобус, працівники НДУ». Як ми маємо це робити? Звертатися, бити працівника ДАІ. Не знаю, як його прізвище, на букву Є. Він, по-моєму, Єрофеєв був такий.
Ви тут побачили ворогів серед нас? Ви побачили людей, які хочуть порядку, і ви бачите в нас ворогів своїх? Ми з радістю сприйняли те, що ви, як порядний офіцер, як громадянин, зрозуміли, що, можливо, десь треба, як і кажуть, і кров'ю іскупити якусь провину. Поїхали в АТО. Ми слова не сказали. Ми навіть написали коментар, я особисто написав коментар, що до вас немає претензій. Але немає претензій по чому? Не по тому, що ми вам, вибачте, вже все, ви поїхали в АТО, а ми вже все забули, і ми вже готові далі сидіти і слухати, як нам будуть розказувати, як нам далі жити.
Ні, Роман Васильович, ми хотіли бачити у вас людину, яка приїде за то, за ті заслуги, які вона там заслужить. Дай Бог. Ми молилися так само, як за всіх молимося, щоб ніхто не гинув там, бо ніхто нікого не бажає тої смерті. Але щоб ви приїхали і сказали: все, дякую вам, дорогі друзі, що ви хоч дали мені можливість до пенсії доробити. А ви ще приїжджаєте. Мало того, ви б знали, що ваші працівники нам говорять. Та це просто абсурд. Вам треба дати просто аудіозаписи тих розмов. Що ви заставляєте, ви говорите людей? Ви кажете, що кожен день на самооборону по 3 протоколи, щоб було.
Питання надвірнянського начальника ДАІ, учасника АТО, як стало ясно із слів заступника начальника УМВС Ярослава Манжелея, вирішиться, як велить закон. Роман Мисюк, по всьому очевидно, із посади піде. Проте залишається питання інше – анархії і повної втрати контролю над порядком і утриманням хоч якогось рівня життя.